Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Ну що, пройшли у нас морози. Приїхав я на пасіку. Подивіться, що у нас тут відбувається. Джміль літає, це хорошо. Бджілки теж літають, це теж добре. Наче так. Це тут, де підсаджував матку, щось не видно. Бджілок, зараз подивимося. Там воно лазять, видно, єсть. Ну так іначе, слава Богу, літають. Ну, правда, пилку не видно. Чому не видно? Бо вже абрикоси отцвіли наші. Все. Кончились абрикоси. Яблуня ще не зацвіла. Тут щось сидять, геть нема нікого. Зараз подивимося, і там нема нікого. А тут а що сидять? Що сталося? Що сталося? Нічого, все добре. Сидять, просто не літають. Я поняв. Я зрозумів. Отака у нас ситуація. Бджілки полетіли після цих морозів. У нас мороз опускався до мінус 8 градусів. До мінус 7 було. Не 8, 7. Мінус 7, потім ще й засипало снігом. Вчора чи позавчора. І малина ще й не померзла. Я думав, малина вимерзне. Вона ні, де ще й гарно стоїть така. Така ситуація. Зараз подивлюся, що тут в цій сім'ї. Візьму димарика. Чи прийняли вони ту матку і там чи прийняли. Подивимося, що воно тут відбувається. Я сьогодні сам опять. Хлопців залишив вдома. Помощників моїх. Зараз подивимося, що тут у них відбувається. Добре, зараз розберу гніздо, подивлюся, що тут, а потім покажу. Ну що, друзі, маточка все ходить. Жива, здорова, все добре. Зараз перевірю тільки на засів, чи є. Оце я тільки підняв маточку, побачив і зразу показати. Зараз гляну, чи є засів, і будемо закривати. Закрив я її, не знайшов я засіва. Подивимося, проконтролюємо пізніше, подивимося. Вона тоді просто як була матка й 10 бджілок. Останній раз я як відкривав, то вона не несла яєць. Якби вона не отрутавіла. Ну, побачимо, може, дасть Бог, вони Начнуть її кормити. І все стане добре. Добре, зараз дивимося всю цю сім'ю, що тут. І зараз покажемо, що тут буде відбуватися. Тут засів є, зараз все. Як дадуть показати. Ну, чекайте. Воно є яєчко. Все добре, все хорошо, маточку прийняли. Ну отак. Тут маточку знайшов, не знайшов маточку, але знайшов засів, то я вже не переймаюся. А там маточку знайшов, ну не знайшов засів. А ну таке. Успіх є. І знаєте, я, так скажем, задоволений цим результатом, який получився. Отакі от справи у нас. Добре, будемо працювати. Отак ці дві сім'ї я глянув. Те, що мене цікавило, я побачив. І я радий тому результату, який получився. У мене маточки є, маточки прийняті, але одна не сіяна, то побачимо потім пізніше. Хай все тепло прийде, вони почнуть її кормити, то тоді дасть Бог. У нас уже з сьогоднішнього дня потепління, з понеділка там вже і плюс 25 буде. Ну, коротше, буде хорошо. Такі от у нас справи, бджілки літають, слава Богу. Все хорошо. Тут щось не бачу, щоб літали. Глянемо. Тут щось ззаді кирпичик, що слабенько. О, все окей, ну, сидять. Все добре. Один великий плюс оцих пенополіуретанових вуликів, що у них не страшно ці холода. Тут ось у мене геть слабесенька, теж ще одна осталась. Ну, це вже тепло прийде, тоді ми будемо з нею працювати. Тоді ми будемо підсилювати, будемо робити, бо зараз холодно було, не хотів дуже розтрушувати. Такі справи. Всім щиро дякую за увагу. Хай вас всіх Бог благословить. Вас, ваші сім'ї. До зустрічі. Отако. Білі мухи залетіли в квітні місяці. Да. Що буде далі, побачимо.